У Бурштинській міській лікарні відреставровано хірургічне відділення та закуплено нову спеціалізовану техніку. Місцевих хірургів навчають працювати з сучасним обладнанням. А спонсори уже обмірковують перспективи розвитку лікувального закладу.
Хірургічне відділення у Бурштинській лікарні отримало нове дихання. Старе приміщення відреставрували та за спонсорські кошти закупили нове обладнання. Головний лікар каже, що за таких обставин рівень ефективності лікування підніметься.
Це не нове відділення, це відділення, яке було, але в цьому відділенні з'явилося обладнання, яке зможе проводити малоінвазивні операції, тобто лапароскопічні операції, які не потребують втручання великого в органи людини, в черевну порожнину і інші.
Бурштинські медики вже освоюють нову техніку.
Ми навчили двох лікарів на курсах спеціалізації, вони будуть проходити далі свою підвищену кваліфікацію, будуть допомагати нам спеціалісти обласної, обласних структур, і вони будуть, будемо проводити ті операції, які робили в Івано-Франківську, і в інших, де будемо проводити на базі Бурштинської міської лікарні.
Аби зберегти і модернізувати Бурштинську міську лікарню, за останній рік спонсори вклали близько п'яти мільйонів гривень, але це ще не все.
Було б дуже добре зробити з цієї лікарні регіональний центр, зробити таку комп'ютерну сітку, під'єднати також ті села, які є біля Бурштину, до цієї лікарні, їх лікарні, їх ФАПи, для того, щоб пацієнти вони їхали не у Франківськ, наприклад, а їхали у Бурштин. Тому що тут дійсно буде і перспектива для того, щоб отримати ті якісні послуги, і тут будуть якісні професіонали.
Перших пацієнтів прооперують сьомого березня з допомогою спеціалістів зі Львова. Це буде три операції за спонсорські кошти. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.